Кіровоградщина знову атакована ворожими ракетами і дронами, написав голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй фейсбук-сторінці. Агресор продовжує нищити критичну інфраструктуру, енергетичні об'єкти. Без електропостачання були 27 населених пунктів. В Світловодську після ворожого обстрілу оперативно провели засідання штабу з питань ТЕБ та НС. Працівники ДП «Кіровоградський облавтодор» вже розпочали ліквідацію наслідків удару. Комісія проводить обстеження постраждалих об'єктів і фіксує збитки, щоб якнайшвидше розпочати відбудову. Електропостачання відновлено. Головне – обійшлося без людських втрат. Приютівська громада знову зустріла евакуйованих мешканців Донеччини. На залізничному вокзалі новоприбулих чекали представники соціальних служб Приютівської селищної ради, пункту невідкладної медичної допомоги та поліцейські офіцери громади. Разом вони допомогли людям зорієнтуватися на новому місці, налагодити зв'язок із необхідними службами та отримати першу підтримку. Завдяки злагодженій роботі всіх підрозділів оперативно організовано перевезення, розміщення та побутові умови. Для кожного евакуйованого заздалегідь підготували безпечне і комфортне житло, теплий прийом і необхідну допомогу. Йдеться на сторінці Приютівської громади. Пункт невідкладної медичної допомоги продовжує працювати в Олександрійській громаді. Його мета – надати первинну допомогу людям, які не можуть самостійно звернутися в лікарню. Цю послугу можуть отримати пацієнти, які мають декларації з сімейними лікарями. Із 8 до 18 години черговий лікар надає медичну допомогу, консультує та скеровує для подальшого лікування. В інші години працює мобільна бригада. Телефон 096 793 45 72. Пункт працює цілодобово та без вихідних, зазначено на сторінці Олександрійської міської ради. В Палаці культури Світлопільський 21 жовтня відбувся благодійний концерт «Мистецтво заради перемоги». Юні таланти та творчі колективи подарували глядачам неймовірні емоції і віру в нашу спільну перемогу. Під час благодійного концерту було зібрано 22 тисячі 860 гривень. Палац культури Світлопільський на своїй сторінці дякує всім, хто долучився та підтримав збір. Зібрані кошти будуть передані на допомогу нашим військовим. Олександрійська спортсменка Кіра Литвинович стала призеркою чемпіонату Полтавської області з дзюдо. Змагання відбулися в Кременчуці. Вихованка КДЮСШ номер 2, яка представляла Олександрію, виборола друге місце у ваговій категорії до 63 кілограмів. Підготував спортсменку тренер-викладач Олександр Первак, повідомляє прес-служба міської ради.